Скільки матчів провів зараз в АПЛ проти топових суперників. І ще він такий витривалий, бо грає за нас, грає кожну хвилину, виступає за збірну і грає кожну хвилину. У такому юному віці це не так легко, як здається. А ще я б сказав, що він постійно прагне вдосконалюватися. Гадаю, він багато додає до своєї гри. Він, звичайно, значно покращив роботу з м'ячем. Довгі, короткі, середні паси, сказав Іраола. Також Іраола дав відповідь, чи спостерігає за українським футболом та українськими гравцями. Так, я знаю багато українських гравців. Я думаю, що у вас дуже хороша збірна. Я також знаю, що навіть молодіжна збірна, яка нещодавно грала тут у Борнмуті проти Англії, провела чудову гру. І в цій команді зібрані дуже сильні гравці. Мені як гравцеві також пощастило зіграти в Лізі чемпіонів проти Шахтаря. Пам'ятаю важкі матчі. Тоді ми грали у Львові проти